Шановне товариство, я вас вітаю в Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Ми продовжуємо наші літературні понеділки, і сьогодні в нас дійсно зустріч з книгою. Сьогодні ми презентуємо книгу, яку написала наша гостя, авторка цієї книги Людмила Василівна Пархомець. Книга називається «Серед війни черпаю сили в слові». Кожна поетична зустріч – це теплота спілкування, радість від занурення у цілющі джерела поетичного слова, яке єднає всіх спраглих, що прагнуть до творчих пошуків. Справіку джерелом духовного багатства була книга. Нещодавно, у дві тисячі четвертому році, на самому початку цього року, світ побачив нову збірку «Серед війни черпаю сили в слові». І сьогодні ми разом з авторкою, разом з нашими гостями і помандруємо сторінками цієї книги. У творчої людини є велике щастя – це народження нового твору, вірша, поеми, оповідання чи маленької мініатюри. Тоді прискорено б'ється серце, душу переповнюють надзвичайні хвилювання, зникає весь світ і думки шикуються у ритмічні строфи. Звідки вони беруться і хто їх наду-, надру-, надиктовує – це одно з найбільших таємниць людської свідомості. З упевненістю можна сказати лише те, що нічого вищого за щастя творення для справжнього поета чи прозаїка, взагалі для справжнього митця, не існує. Так, напевно, і для Людмили Василівни важливою подією в житті є вихід нової книги. Першої ластівки на її творчому шляху. І тому, пані Людмила, до вас буде перше питання. Як створювалася ця книга? З чого все почалось? Адже я знаю, що все-таки до початку виходу, як то кажуть, повномасштабної творчої збірки у вас були проби і в інших поетичних збірниках. Тому, будь ласка, пару слів.
Ну, я, я встану, щоб бачити. Насамперед я хочу вам всім, дорогі друзі, подякувати за те, що ви сьогодні прийшли до мене на цей творчий вечір, розділити зі мною радість народження першого дитятки, як то кажуть, першої поетичної збірки. Ну і, звісно, подякувати нашим ангелам-охоронцям, нашим воїнам-захисникам, які зараз нас захищають і сьогодні в такий багатий, на жаль, на тривоги день, але ми маємо можливість все-таки зібратися тут. Все-таки захищають нас, П П О працює. Дай Боже, щоб всі вони повернулися живі, здорові додому, якнайскоріше з перемогою. Е, казати хочу насамперед велике спасибі всім вам, тому що якби не ви, то й би книжки цієї не було. Ну, по-перше, якби не родичі, не рідні, то сьогодні в залі є моя сестра Оля.
Ось вони підтримують. Тут мої колеги, які мої перші читачі, перші критики, вони там в Фейсбуці вони коментують, лайкають, поширюють. Ну і, звісно, ви, дорогі ключани, тому що саме ну, ця атмосфера бібліотечна, ця творчі ваші зустрічі я почала відвідувати. І, можливо, якась, ну, вчитися чомусь, бачити, що є й однодумці, є люди, які цим живуть, є люди, які потребують писати, потребують бути почутими. Що не тільки мені це треба. Тому що раніше не було впевненості, що мої твори варті того, щоб вони вже були надруковані. Не було впевненості багато в чому. Та й не на часі вважала, тому що і матеріально вважала, що книжку видати, це для мене було щось таке, ну, дуже серйозне, дуже важке. А дякую пані Марії Олексіївні Лисичук, що вона мені підказала, куди звернутися. І дійсно це, ну, це стало реальністю для мене, і я цю книжечку змогла видати. "Серед війни черпаю сили в слові". І е, назва книжки говорить сама за себе. Коли почалося повномасштабне вторгнення, як і всі ми, я відчувала і розгубленість, і страх. І слово допомагало перебороти це все. От я черпала дійсно силу в слові. І коли я почала його, всі свої вірші кидати у Фейсбуці, я зрозуміла, що людям воно потрібне, тому що бачу, що поширюють, поширюють по різних групах. І я зрозуміла, що не можна мовчати. Потрібно, якщо ну, тобі дано захищати зброю в руках, ти маєш виконати свій обов'язок робити. А якщо тобі дано, можливо, десь запалити, нехай одним словом, але потрібним, потрібну хвилину, то і це також треба робити. Ну і, і так з'явилася ця збірочка. Хоча пишу давно, ще зі школи, любов до писання мені привчепила, як і більшості, мабуть, вчителька української мови, літератури, моя покійна Менелюк Марія Ларіонівна, її вже дуже давно немає, але уроки мови, оті творчі роботи вона заохочувала, ось я пам'ятаю. І потім вже дорослою писала для себе, для колег, на ювілеї, до сценаріїв, на конспекти уроків, для дітей, для учнів. Все таке було. Друкувалася трішки в Новоужській нашій газеті «Наддністрянська правда», кілька разів навіть надсилала, друкувалася в «Подільських вістях», а, а, а книжка ось аж з'явилася книжечка. Сюди вийшли тільки ті твори, які написані дійсно з, з лютого дві тисячі двадцять другого року. Ось. І всі вони, на жаль, пронизані однією спільною темою. Тобто, якщо тут навіть і є побажання, якісь вітання про маму, то все одно відчувається оцей біль і от, е, тривога, тривога, яка нас, на жаль, супроводжує завжди. І е, таку назву має "Серед війни черпаю силу в слові" і один із віршів у, у цій збірці. Серед війни черпаю силу в слові, краплинки щастя, радості, добра, підтримки, віри, щирої любові, надії і душевного тепла. З людьми я хочу поділитись словом, віддати в ньому часточку себе, щоб відгукнулось в серденько другому все те, що в душі моїй живе.
Щоб проростали зернятка краси, там десь він є той вірш, просію слово на врожай грядущий, на чисті й привітні голоси. Якщо я словом зачепила струни, людських сердець торкнулося воно, то зазвучить нехай дзвінким відлунням на мир, на щастя, на радість і добро. Дякую вам ще раз. Раз, два, що ви надихаєте, що ви є.
Дійсно, читаючи цю книжку, як гортаємо щоденник війни, нашій авторці вдалося вмістити у своїх віршованих рядочках думки та почуття, переживання і біль усіх українців у цей важкий воєнний час. Збірка написана дуже щиро, і відтак майже з кожної сторінки ми чуємо зворушливе зізнання у любові до людей, до рідної землі, до нашого народу, до своєї батьківщини, яка зараз у страшній біді. Про сучасну війну ми чуємо у віршах першого розділу цієї книги «Війна». Таке жахливе слово. Війна. Таке жахливе слово. Його ми чуємо щодня, а нам здавалось, що ніколи не прийде у наш дім вона. Здавалось, це давно минуле, що від... відійшло у небуття, але вона знов повернулась, вірвалась хижо у життя. Ламають, мелять її жорна, людські калічать долі вмить, і все частіше хустка чорна вкриває коси матерів. Чи з пекла зло втекло на волю, чи світ у прірву наш летить? Ще стільки сліз і стільки горя усім судилося допить. Нехай впадуть усі прокльони на голови російських вбивць. О, де ж той ангел-охоронець, щоб за народ наш заступився? Прости нас, Боже, і помилуй. Дай сили випити до дна гірку цю чашу. Дай нам сили, хай буде проклята війна. Пошли нам, Господи, терпіння, і нашу віру ти зміцни у перемогу, у спасіння, без сліз, без горя, без війни. двадцять перше березня двадцять другого року. Є в цьому розділі і вірші роздуми над долею рідного народу, і вірші подяки нашим захисникам. Цими віршами нас познакомлять учні пані Людмили.
У серці України ти не зможеш кинути твій дім, бо це твій дім, твоя земля рідна, тож захисти її Буде. Якщо в твоєму серці Україна, ти стерпиш все, а до мети дійдеш. Собі знайдеш наснаги й силу і ворогів назавжди проженеш. Якщо в твоєму серці Україна, ти батьківщини справжній, вірний син. Ти не один, в строю ми всі єдині. Ми українці, з нами правда й мир. Якщо в твоєму серці Україна, заради неї ти підеш у бій і будеш захищати.
Людмила Пархомець. Зима. Зима, білий сніг, хуртовина, чудові різдвяні свята, зелена в гірляндах ялина, смачна, запашна кутя. Така урочистість навколо, така навкруги благодать, родина зібралась удома, колядок щедрівок співать. Так було щороку до цього. Ми жили у щасті й добрі, ми працю любили і слово, трудились на рідній землі. А зараз гудуть сирени, а зараз свята нема, спокій у тебе, у мене забрала страшна війна. Так хочеться щастя простого, щоб просто був мир на землі і тиха молитва до Бога. Ісусе, усіх збережи.
І болем проймає, коли читаєш вірші, присвяти загиблим героям. На жаль, кожним днем їх все більше і більше. Це герої-захисники, наш хмельничанин Василь Луцик. Це герої-вогнеборці, ДСНСівці, які загинули, ліквідовуючи наслідки російського авіаудару, Владислав Дворак і Сергій Севрук. І односельці нашої авторки три Олександри – Ковальчук, Колішко і Берс. І з цих віршів постають перед нами образи цих воїнів, які ми вели до війни, їх подвиг і також біль втрати, яке доводиться переживати рідним, близьким і всім знайомим. І один з цих віршів став піснею, і зараз у виконанні авторки Людмили Василівни ми маємо можливість послухати цю
Я хочу сказати так, ось так цей слайд, що це мій учень, це е, мій сусід, ця дитина виросла у мене на очах. А Василь Луцик, слайд тільки що був, наш хмельничанин, це е, його швагро, як кажуть по-народному. Тобто з одної, з одної хати мама втратила дві дитини, зятя і сина, і це мої сусіди.
з однієї родини.
Це ті люди, яких я добре знаю. Тут е, без звуку. Соло. Без звуку, так. Зібрались друзі близькі і родина, всі свіжі квіти до Христа кладуть. Сьогодні сину вже сороковина, прийшли тебе ми, сину, пом'януть, прийшли Тебе ми, сину, пам'яли. І застеляють світ пекучі сльози. Не знаю, як по ньому ще ходжу. В моїй душі все вкрилося морозом. Відколи ти полинув за межу, відколи ти полинув за межу. Не знаю, як тепер я буду жити. Ці сорок днів прийшли, немов ві сні. Ну як тебе, синочку, відпустити? Із серця, із думок зі своїх снів, із серця, із думок зі своїх снів. Знов розмовляю, сину, із тобою, а біля нас могили та хрести. Уже зріднилась горем і бідою, і з ними до кінця свого жити. Мій сину, зіркою мені світи.
Шановне товариство, вшановуючи пам'ять героїв, які захищають нас, прошу пом'янути всіх хвилиною мовчання. Прошу сідати.
Один із віршів, який присвячений пам'яті Василя Луцика, пропонуємо вам зараз послухати у виконанні Андрія Лісовського.
Вітаю тебе з такою, вже ж котрий раз тебе вітаю, все рівно дякую тобі за таку поезію і, поза сумнів, бажаю тобі впевненості і творчої наснаги, і ну, впертої, світлої роботи на цьому шляху. Дуже проникна поезія, тому е, торкається струн душі кожної людини, тому працюй далі в цьому напрямку, хай Бог тебе благословить.
Дякую. Андрій звернув увагу, тому що я йому спочатку кинула книжечку електронним варіантом. Він загорівся спочатку на один твір, звернув увагу, коли я тут на, на творчому понеділку зачитала, а потім, от коли вже кинула йому, подарувала книжку, він хоче, я хочу, каже, хочу виконати цей твір. Це фото він побачив у Фейсбуці. Е, ну, я, на жаль, не, цей, не, не зробила слайду, але син Василя Луцика, хлопчик, четвертий клас, і коли його дружина Міла, це теж моя учениця, це теж моя сусідка, і коли вони виходили за тою відзнакою, і Семчишин їм вручав, і той хлопчик плакав, ну, такий вірш народився.
Відгук на цю подію став основою до вірша.
Так.
Будь ласка.
Ну, я не скажу, що у мене склалася пісня, просто мені захотілося цей вірш прочитати під супро... музичне супроводження. Ну, ось так вийшло на ваш розсуд. Вручали відзнаки посмертно. Почесний громадянин, і було так важко, нестерпно. І плакав на сцені. Так, він гордився татом, він ним і раніш пишався, але ж непоправна втрата, що син без батька й зостався, що син без батька й зостався. А він же на рибу з татом ходив на річку чи став, він вчився усього у тата. З війни його так чекав, так чекав. Футбол вони грали разом, робили багато справ, але раптом й одразу хтось тата у сина забрав.
І стався тепер син дорослим. Дитина, а все ж зрозумів, не по рокам серйозним, тихим і мовчазним. Згадали усіх героїв, зібрався повний зал рідні, у кожного стільки горя, стільки горя, і скільки втрачених мрій, скільки втрачених мрій. Осиротілі діти, згорьовані матері, дружини, що вдовіли, сестри, бабусі старі, бабусі старі. Дай Боже родинам сили, нелегкий цей хрест нести, але ж їх герої живими, живими. Стали тепер навіки, стали тепер навіки. Ми будемо їх пам'ятати. Знатимуть повсякчас полеглі в боях солдати, житимуть в наших серцях, житимуть в наших серцях. Вони будуть поруч із нами сумну і щасливу мить, адже життя віддали, щоб ми могли жить, щоб ми могли жити. Тому не вмирають герої, тому Україні жить змішались і гордість із болем в цю урочисту мить, в цю урочисту мить. Ми будемо їх пам'ятати. І знатимуть повсякчас полеглі в боях солдати, житимуть в наших серцях, житимуть в наших серцях.
Ще один вірш, який став піснею у виконанні Андрія Лісовського "Ми українці".
Ага. Під гуслі виконував е, цей вірш, для себе скинув для людей. Я, я напевно, виплекав три тони тих сліз, ну так проникливо. Дякую. Е, ще хотілося б мені зачитати один вірш е, для того, щоб зарядитися більш позитивною енергією.
Підступно ворог б'є ножем у спину. Він хоче поміж нас посіять страх, за правилами битись не сила. Тож він кида ракети по містах, він надсилає смертоносні дрони, воює із жінками і дітьми. Йому ніде не писані закони, для нього всі ми кровні вороги. Він нищить все, що зветься Україна, руйнує наші села і міста, і мріє нас загнати в домовину. Везде Росія. Ось його мета. Казиться у своїй шаленій люті, брехати всім уже немає сил. Його цураються в усьому світі. Бо вже побачили, який той руський мир. Чекай же, враже, вже тобі недовго лишилось плювати всюди злом, бо наближають нашу перемогу герої світла. З праведним чолом сини й доньки вільної України, нащадки волелюбних козаків в бою стояти будуть до загину та проженуть нахабних ворогів. Бо ми народ, що гартувався в битвах, бо ми єдині в радості, в біді, і нас не налякати, не зломити, ми ще сильніші стали в цій війні. Ми можемо все здолати, все стерпіти, ми можемо відродитися в вогні, а ворог буде люто шаленіти, бо знає, бо зазнає поразки і ганьби. Так, нам болить, та ми непереможні, бо ця земля для нас усіх свята, ніхто не нас підкорити не спроможний. Ми відбудуємо села і міста, нове життя повстане на руїнах. Ми краще, ніж раніше, будемо жить, буде лунати. Слава Україні!
Героям слава!
У відповідь злетить.
Ми українці виконує Андрій Ліс.
Ми українці, ми народ єдиний, ніколи не роз'єднає нас Москва. Одні ми діти в неньки України, і в нас вона як матінка одна. Ми українці, ми завжди тут жили, на цій нам даній Господом землі. Не раз нас війни і вогонь топили, а ми вставали і в майбутнє йшли.
Нехай не сподівається дика Росія, що на коліна впадемо в борні, як фенікс воскресла моя Україна, і сила, і слава сплелися війні. Ніколи не впадемо вже на коліна, і ворога нищити будемо ми. Ми вільні душею, ми вільної крові, козацького роду доньки й сини. Ми українці з крові і плоті, коріння наше йде в глибин віків. У нашій пісні, в нашій рідній мові коріння правічних прадідів. Ми українці, хай світ почує, ми є, були і завжди тут будем. Ми рідну землю від біди врятуєм і славу між народи.